Сьогодні розповідь жінки, ім'я якої записано в родословні Ісуса Христа і яка зіграла свою роль в історії цілого народу. Друзі, ви на каналі Біблійні історії для дорослих, і ми разом досліджуємо глибини пізнання світу через Боже Слово. То хто ж вона і що вона може передати нам сьогоднішнім? Моє ім'я Вірсавія. Деякий час я жила як в казці. Я виросла в домі свого знаменитого діда, який був таким мудрим, що люди казали, коли він говорив, то наче говорив сам Бог. Мій дід був радником у царя Давида, і поки цар прислухався до його порад, було все добре. Мене ще маленькою засватали за одного із хоробріших воїнів, за Урію Хетеянина. Ті часи, на жаль, були такими, що дівчата рідко вибирали собі пару по любові, як зараз у ваші часи. Тоді часто ще в віці 6-7 років про майбутнє дітей домовлялись їхні батьки. Я так любила свого діда і батька, що навіть і не думала перечити. Вони не могли мені бажати поганого. Та й справді, Урія був дуже, ну дуже хорошим чоловіком. Він ніжно любив мене, ніколи не кривдив і беріг мене, як старший брат. Мені було спокійно і затишно з ним. В перервах між бойовими походами він розповідав мені про своїх героїчних побратимів, 30 воїнах, які воювали пліч-опліч з царем Давидом. Про те, як їм доводилося навіть спати в сідлі, про мужність і хоробрість самого царя. Урія захоплювався Давидом і поважав його. Я слухала про Давида з дитинства, ще у діда, тепер від чоловіка. Я захоплювалась ним, як ви зараз своїми воїнами, які захищають вас і вашу землю від окупантів. Зараз і в нас точилася війна. Я знала, що перемога вже буде скоро. В царських палатах її вже святкували. Та мого чоловіка ще не було вдома, ще йшли бої. Одного недоброго дня я з жінками пішла купатися на річку. Ми весело плескалися, аж ось до мене підійшли слуги самого царя і наполегливо запросили до палацу.
Я злякалася. Невже щось стало з чоловіком? Я була в стресі. Але в палаці мене ждав цар Давид власною персоною. Що йому треба? Я тремтіла і не могла себе опанувати. Він дивився на мене дивно і підійшов близько. Кричати марно. Щоб ви знали, в мій час багатий знаменитий цар та ще й улюбленець народу і самого Бога був майже як Бог. Ну він же нічого мені не зробить поганого. Та він хотів близькості. І він її отримав. Що я думала тоді? Думала, що я сама винна. Одна винна. Перед Богом, перед чоловіком, перед дідом і батьком, перед всім світом. Я боялася підняти очі, але прийшлося прямувати до Давида знову. Я завагітніла. Я бачила його переляк. Як я тоді зневажала себе, зрадниця, грішниця, нема мені прощення, думала я. Та Давид пообіцяв, що все владнає. Ви вже знаєте цю історію, а я тоді не знала, що Давид віддав наказ командиру підступити до ворога близько, а потім всім відступити, залишивши Урію одного на смерть. Я горювала за моїм добрим Урією. А потім цар забрав мене до себе. Він любив мене, приділяв багато уваги. Жодна людина при дворі не сміла сказати мені ані слова, адже цар взяв мене за законну дружину. В нас народився син, син нашого гріха. Я винила себе занадто. Хлопчик був слабенький, і лікарі сказали, що він помре. Весь палац ходив навшпиньках навколо Давида, а про мене ніхто й не подумав. У мене розривалось серце від сорому, гріха, провини. Я винна, я винна, стукала в моїй голові. Та ось до царя прийшла Божа людина, Натан, і розповів він притчу, як жили в одному місті дві людини, бідний і багатий. У багатого було тисячі овечок, а у бідного лише одна, молода, красива, ласкава. Ось прийшли гості до багатого, і він із жадібності не хотів заколоти свою овечку, а пішов і забрав єдину в бідного і заколов її для гостей.
Цар, почувши цю притчу, розгнівався і сказав: недобре зробив багатий, винен, гідний смерті. На що Натан промовив: ти і є той багач. Давид зрозумів свій смертельний гріх і щиро розкаявся. Але дитинка померла внаслідок гріха. І я зрозуміла багато. Я невинна. Я була жертвою. Я не мала тоді ні прав, ні сили. Я не мала контролю над власним життям. Але більше ніколи такою не буду. Адже моє ім'я Вірсавія означає дочка клятви. Мої втрати стали каталізатором для внутрішнього зростання. Колись ще розкажу вам про свого сина Соломона. Я пишаюся ним. От кого я любила всією душею і заради кого я не просто вижила при дворі, а згодом стала радницею царя, як мій дід, а по його смерті матір'ю наймудрішого і найвеличнішого царя людства. А згодом ім'я моє вписали до родословної Ісуса Христа. Вірю, я прощена Богом. А які думки виникають у вас про мене, про мої часи? А у вас зараз по-іншому? У вас зараз жінки вже не стають жертвами насилля? А у вас зараз жінки мають рівні права з чоловіками? Напишіть в коментарях. І до нової зустрічі! Ваша Вірсавія і мій шлях від жертви до зрілості. Я змогла, і ви зможете.